Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Ріелтор 3D вітає вас! Сьогодні ми знаходимося у класному містечку Piles. Це всього 7 кілометрів від Гандії, і ось там вже море. Зовсім близесенько. Бачите, тут нічого перед вами забудовуватися не буде, тому що тут апельсинове посадження і такий спортивний майданчик. І в Piles в нас дуже класний варіант. Квартира, яка має 80 метрів квадратних і, увага, за 50 тисяч. Це у нас балкон. Так, зараз вам покажу ще з іншої сторони його. Ось так, чистенький, акуратненький. Маємо три кімнати і вітальню. Це зараз ви бачите вітальня. Ось. Така вітальня у нас класна. І тепер йдемо дивитися на кухню. Кухня в дуже класному стані, охайна. Квартира на четвертому поверсі. Ліфту немає. Дивіться, плита не газова, а плита електро вже. Кухня, вона, ну, не дуже велика, але місця, ну, щоб для готування достатньо. Це ось таке патіо, але патіо прямо з видом на гори. Крутяк, крутяк, крутяк. Їдемо далі. Це була в нас кухня. Зараз ви бачите першу кімнату спальню. Є вмонтована шафа, стоїть ліжечко. Так само вид у це патіо, що був і на кухні, бо воно виходить на цю саму сторону. Але дивіться, там он, який вид на гори. Це таке відкрите патіо. Тут замінені вже вікна на металопластикові. Квартира в гарному стані. Тут стіни не шуба, а такі вони полушуба. Таке, ну і немає, але вони не ідеально рівні. Їх просто можна освіжити, перефарбувати у біленький і буде то, що треба. Дивіться, є кондиціонер. Бачите? Вікна так само і на балконі він застекльонний. Ось, металопластикові вікна вже стоять. Зараз ви бачите санвузол, він тут один. Теж гарна плиточка лежить, тобто тут нічого змінювати не треба буде, можна все залишати у такому стані, як є. Все чистенько, замінене вікно так само на металопластик. І йдемо далі. Кімната номер 2. Вона вже йде більшою, має так само вмонтовану, не вмонтовану, вибачте, а окремо стоячу шафу. Навіть не дивлячись, що мебель такого коричневого кольору, але воно тут дуже пасує, все гармонічно виглядає. Ну і ви, дивіться, як я знову ж таки повертаюся до класного виду з вікна. Ну не видно, не видно море, а може, ну ось воно.
Тобто до моря навіть пішки можна прийти зовсім близенько. У цьому містечку також є школи, є садочки, тому таке повноцінне містечко. Це вхідна зона зараз і ще одна кімната. Наразі тут немає ліжечка, вон просто така собі вільна кімната. Тобто ви зможете собі сюди поставити все, що вам заманеться. І показую вид. Друзі, дивіться, знову ж таки гори. Тобто, з якого вікна ми не подивилися, ми бачимо чи гори, чи відкривається вид на море. Отож, друзі, привіт! Повторю вам ще раз. Кімната, ой, не кімната, а квартира має 80 метрів квадратних і усього за 50 тисяч. Ви чуєте цю ціну? 50 тисяч. Все зроблено, металопластикові вікна поміняні, кондиціонер в одній великій кімнаті є, класна підлога. Тому, друзі, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Дивіться, який вигляд.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.